Друзі, вітаю вас і доброго вечора. Це вечірній стрім на Ютубі Влада Волошина. Андрій Осадчук, народний депутат України, фракція «Голос». З нами, слава Україні.
Героям слава, добрий вечір.
Ну що, пане Андрію, як вам, знаєте, після смак, результат, не знаю ще, як можна характеризувати все те, що ми сьогодні побачили в Стамбулі і почули.
Ну, я думаю, ми з вами бачили і чули лише верхівку айсберга.
Так.
Але, дивлячись на цю верхівку айсберга, я вам скажу, напевно, дві тези <laughs> без підготовки, бо я геть не готувався до нашої розмови, тільки приїхав. По-перше, ви знаєте, в цьому неочікуваному світі іноді дуже тішить, що відбуваються дуже очікувані речі. І по великому рахунку нічого неочікуваного в Стамбулі не відбулося. Від слова взагалі. А друге, це якщо внаслідок цього геополітичного шоу, яке відбувається вже от декілька днів в Туреччині, нам вдасться, як Україні, визволити 1000 своїх громадян, це буде величезний результат. Ну, просто величезний.
Угу.
Тому я саме так дивлюся на перебіг подій. Якщо трошки детальніше, так як у нас трохи є часу, я розумію, то дивіться, я, напевно, ну скільки, ну точно років два популяризував цю просту і зрозумілу тезу, і не я один, про це казали десятки, напевно, або й більше оглядачів, що будь-які розмови з Російською Федерацією будуть починатися і, скоріш за все, закінчуватися на тому, що вони достають свою книжечку потертою, де написано Конституція Російської Федерації, і кажуть: давайте выполнять Конституцію Російської Федерації.
Так.
В смислі, відводьте війська з нашої території.
Так.
Це я передбачав ще раз, ще 2 роки тому. Що сьогодні відбулося? Ну, наскільки ми з вами зрозуміли, що ці чорти почали знову ж таки безумовні переговори з такої простої умови. Зрозуміло, що це ніхто ніколи на це не погодиться.
Ще й.
Більш того, тут, звичайно, наша позиція дуже посилюється позицію американців. Як би хтось їх там не критикував, але Венс і Рубіо ще, по-моєму, днів 5, да, чи 6 тому казали, що Москва хоче забагато.
Угу. Так, Венс.
Навіть вони це публічно, Венс це казав, да, що вони хочуть отримати те, чого ніколи не мали. Але знову ж таки, Путін же ж це все робив, ми з вами розуміємо, не для переговорів. Це ж все не про це було. Це взагалі не переговори. Це виключно, з одного боку, змагання показати президенту США свою лояльність в підтримці його бажання або його декларації бажання закінчити війну в Україні.
яка насправді попала в його адженду не тому, що він дуже хоче порятувати вас, мене, моїх дітей, ваших дітей чи українців в самому широкому контексті. Це все сталося тільки тому, що коли він ввійшов в передвиборчий бій з Джо Байденом, йому треба були певні набори там ключових тез, якими він, як в нас в Україні кажуть, мочив би свого конкурента. А там же ж кампанія була, ну, дуже жорстка, як ми з вами розуміємо. Зрозуміло, що там був основний фокус на внутрішній політиці, але зовнішньополітичний трек так чи інакше стосувався України. І з цього треку Трамп витягнув дві основні тези, що не треба розбазарювати американське майно і роздавати направо-наліво гроші і зброю. А друге, що старий Джо дурень, і я це все вирішу за 24 години. Але він так багато це повторював, і все-таки резонанс війни в Україні, він наскільки великий, і наскільки це важливо для Європи, що, бачите, Трамп себе загнав в цю історію. Я впевнений, що він давно б хотів би її десь позбутися, щоб вона десь щезла, але це все занадто серйозно. І він сам себе загнав в цю ситуацію, і хоча останні 3 місяці, по великому рахунку, робилися величезні зусилля, щоб Україну звинуватити в тому, що продовжується війна. Величезні зусилля.
Я пам'ятаю, ви не, я просто не хотів перебивати, бо надто цікаво, але додам репліку.
Кажіть.
А погрози під час перемовин, от ви часто в наших розмовах і зустрічах говорили про те, що у вас великий досвід щодо цього. Ну це ж характерно для Росії, та бо про Сумську і Харківську область вони знову ж таки сьогодні заявили. Ясно, що там Венс і те, що було і передувало перемовинам, ми ж до цього повертатися не будемо, бо маємо по факту результат, який маємо станом на сьогодні. Але ж вони погрожують і далі, причому сидячи за столом цих переговорів.
Дивіться, що дуже важливо, що слава Богу, що за столом, крім української делегації, була турецька. Насправді погано, що в останній момент американці зіскочили. Ви ж бачите, як все відбувалося.
Ну, Росія була проти? Росія була проти.
Ну, ще раз, це одна із версій, да, але якби американці сказали, стоять не двигаться, і ми сідаємо, Мединський би не розвернувся і не поїхав би додому.
Угу. Так.
Я вам це обіцяю.
Угу.
Але ви ж бачите, ми живемо в ритмі такої динаміки, що там новини не живуть більше декількох годин.
Угу.
І взагалі фактаж через пару годин міняється.
Це правда.
І всі останні там 4 дні, знаєш, це як спаринг на рингу. Сторона наносить удар, та відповідає. Ті наносять удар. Одні кажуть одне, другі друге. Американці кажуть, Трамп приїде. Потім кажуть, да, Путін не приїхав, тому що Трамп не приїхав. Рубіо приїхав, скаже, да, ми будемо в переговорах. Потім хопа, ні, ми вже не будемо. Але я до чого? Я до погроз росіян. Ви, може, знаєте чи не знаєте, але росіяни завжди поводили себе супербрутально.
на переговорах з українською стороною. Всі ці 11 років, ну 10 точно, з моменту, коли почав якось працювати нормандський формат після підписання Мінських угод, ну всі ж це знають, були постійні контакти, там в форматі відеоконференцій, там іноді були фізичні контакти.
Угу. Так.
Вони себе поводили завжди супербрутально, навіть не тільки по суті, да, а те по формі, як вони спілкувалися, як вони висували свої угоди, вимоги, вибачте. Тому добре, що були представники Туреччини, які, я думаю, були таким громовідводом, бо це не дозволяло б Мединському і всій цій гоп-кампанії, яка, звичайно, є дуже, як то кажуть, low level, да, низькою за рангом, але такою самою високою за цинізмом і нахабством.
Так.
Бо Путін направив саме цепних таких дворових псів. Погано, що не було Рубіо, дуже погано. Бо тоді б вони взагалі були вимушені, вибачте, язик собі в сраку засунути.
Так.
Бо все-таки вони бояться старших. Але менш з тим, я думаю, що певною тактичною перемогою нашої сторони є те, що ми з ними розмовляли при свідках. І я дуже розраховую, що все-таки турецька сторона дуже чітко донесе всім нашим партнерам і союзникам, і США, і Євросоюзу, що і як, в якому тоні висувалося російською стороною. Бо вся ця геополітична постановка виключно про одне. Я про це говорю вже третій тиждень. Це не про мир, це не про припинення вогню, це не про переговори. Це про те, хто буде визнаний у Вашингтоні винним в тому, що немає припинення вогню. Крапка. Тільки про це. І знову ж таки Трампу рано чи пізно доведеться ухвалювати дуже складні для себе рішення. Або розвернутися і піти, такий варіант можливий. І тоді, звичайно, він буде виглядати ой як негарно в очах дуже багатьох. При тому, що питання єдності НАТО ще не закрито.
Або. Угу.
При тому, що, ще раз, а другий варіант, що йому треба буде ставати на чиюсь сторону.
Або другий варіант, мені цікаво. Другий варіант мені цікаво. Так.
Не писати свої, це вже не твіти, да, я навіть не знаю, як їх називати, трюси, да?
Ікси, ікс, ікси, труси, ікси.
Трюси. Ні, ну він не X, він Truth Social в своїй там мережі в основному пише.
Правда, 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 да, трус.
Да, свої правдивики, свої правдивики.
<laughs> Правда.
А треба буде все-таки називати речі своїми іменами. Він до сьогоднішнього дня, як то кажуть в українському селі, якісно видурнюється. Ну, просто як вуж, <laughs> да, вислизає. Бо Владимир Путін ссить йому в очі.
Угу.
Другий місяць поспіль, та вже найбільше, вже третій пішов. І це безкінечно не може тривати. Не може.
І йому знову ж таки треба вирішувати, я розумію його складності, і ви маєте розуміти, в нього дуже складне завдання, бо він же не вирішує тільки питання війни в Україні. Там же ж і Близький Схід, і Іран, там і Північна Корея, там дуже багато всього. І вони намагаються це скласти в якийсь один великий пазл. І та сама іранська історія, вона ж гіпотетично пов'язана з інтересом Росії, бо я і ви, напевно, чули версію, що обговорюється тема, щоб Іран віддав на збереження кудись свої ядерні матеріали, а за це він получить манну небесну, все, що він захоче і так далі.
Там.
Тобто тут Російська Федерація, вона грає дуже суттєву роль от всіх цих пазлах, плюс все-таки Трамп не просто мислить транзакційно, вже немає жодного сумніву, що він хоче на цьому всьому, в смислі на своєму президентстві заробити в самому широкому контексті і для Сполучених Штатів Америки, і так виглядає, що він не приховує <laughs> заробити і для себе, і для свого кола. Бо коли він відверто каже, що він готовий прийняти літачок за 400 мільйонів і потім <laughs> забрати його на свою організацію, то це виглядає досить дивно.
Ну, каже, а що ми маємо за нього платити, якщо це подарунок і чого від нього відмовлятися? Ну, це такий бізнесовий підхід, з іншого боку, ну, самолюбство Трампа, тут йому класно підіграли, катарцям, звісно ж, браво. З іншого боку, ви коли кажете, що доведеться прийняти сторону, турецька сторона обов'язково доведе до відома, як і в якій стилістиці Росія про все говорила. В нас є ж паралельний трек Тирана. І от зараз звідти прилітають все більше і більше подробиць цієї телефонної розмови з Трампом, пане Андрій.
Так, я знаю, що дзвонили лідери Трампу, знову ж таки, як в Києві, всі разом кружечком сіли біля телефону.
І там.
Це, звичайно, феєрично. Ви взагалі, як оглядач, ви розумієте, яких подій ми є свідками. Це, я думаю, дай Бог нам жити ще років <laughs> 30-40, це буде згадувати просто неймовірно.
Я завжди погоджуюсь, як зараз часто пишуть, історичні кадри, історичні відео, історичні фото, це абсолютно правда. Єдиний момент, пан Макрон зараз зазначив, що він доніс до відома Дональда Трампа те, що Російська Федерація проігнорувала вимоги Сполучених Штатів Америки щодо 30-денного припинення вогню. Ось, будь ласка.
Це ключовий взагалі момент. Ключовий. Бо, якщо ми всі добре пам'ятаємо, я сподіваюся, добре пам'ятаємо, 10 числа, коли в Києві була повністю синхронізована позиція України, європейських лідерів і Сполучених Штатів, мова йшла про що? Давайте реалізовувати, точніше вимагати від Путіна реалізації вимог Дональда Трампа про те, що спочатку припинення вогню, а потім перемовини.
Так.
І це дуже правильно з етичної, дипломатичної і взагалі засадничої точки зору міжнародних відносин і традицій війни.
Бо переговори під час ведення війни, знаєте, коли вели зазвичай? Коли готувались до капітуляції. Ну, от, наприклад, коли вже падав Третій рейх, да, знамениті ж там переговори були під вибухи, в прямому сенсі слова.
Так.
Але поставили підписи, все, з 00 годин здаємося, там, з 23:00, по-моєму.
Завізували. Угу.
Але коли мова йде про те, що давайте якось розведемо сторони, а тим більш Трамп всю свою риторику будував на гуманітарному аспекті. Да? Він же не каже, що Україна гарна чи погана, чи Росія гарна, це погано.
Так.
Нам це насправді дуже неприємно, бо цим він урівнює агресора і жертву. Але він постійно говорить про те, що я не хочу, щоб щотижнево вмирали, яку він там називає цифру, там 5 тисяч людей.
Угу. 5 тисяч солдат.
Да. Насправді ніхто не хоче. Ми з вами теж не хочемо. Тим більше ми розуміємо, що це наші там брати, сестри, друзі, сусіди, просто українські громадяни. Ми хочемо, щоб вони всі були живі. Ми хочемо, щоб вони щасливо жили і будували Україну. Але знову ж таки, якщо гуманітарний аспект номер один, то, звичайно, треба спочатку зупинити обстріли, зупинити кінетичну війну, потім про щось розмовляти. Путін відмовився 1, 2, 3, 4 рази. І навіть коли в цей понеділок Шольц же ж, здається, ледь не годинник показував в ефір, да, залишилося там півдня, щоб Росія погодилася.
Так.
І так виглядає, що Трамп відмовив європейцям в реалізації їх категоричних погроз. Бо, судячи по всьому, саме американська сторона наполягла на тому, що ні-ні-ні, ну давайте хай вони сядуть за стіл. Бо для Трампа це перемога. Ви ж пам'ятаєте, що він ще давно казав, що треба їх посадити за стіл. Він не просто це казав, він навіть в своєму знаменитому звіті за 50 днів, якщо ви пам'ятаєте такий, був звіт, називався «50 перемог за 50 днів».
Так. Так. За 50 днів.
Був, да, на сайті Білого дому. Але там було написано, що одною з перемог, якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь, під номером 16, було написано, що президент Трамп посадив Україну і Росію за стіл переговорів в Саудівській Аравії. Чого, як ми з вами знаємо, ніколи в житті не було. Тобто Трампу було принципово важливо зафіксувати от сам факт, бо він людина, так сказати, форми, в меншій мірі людина суті. І він фактично, я думаю, це моя гіпотеза, фактично заборонив європейцям реалізувати свої погрози. А, ну, Шольц же ж теж не хлопчик, ну і Макрон теж не хоче виглядати якимось слабаком. Тому я думаю, ці розмови в Тирані, які сьогодні відбуваються, я думаю, ближче сьогодні до ночі, до завтрашнього ранку ми знаємо більше, я думаю, вони якраз і мають стосуватися того, що дорогий наш друже Дональд Трамп, все сталося так, як гадалося.
Ну там.
Ми ти, як президент Сполучених Штатів, вимагали від Путіна припинення вогню, потім нормальних переговорів. В результаті Путін не припинив вогню від слова взагалі, прислав якихось клоунів, які спочатку казали, що це будуть перемовини без попередніх умов, але почали вимагати всяку маячню.
Так.
І все це зроблено виключно для того, щоб продовжувати сяти в очі як американському президенту, так і європейським лідерам. Насправді для того, щоб принижувати їх. Ви ж знаєте, що в ФСБ є оця от шизофренічна тема, не просто там з кимось вести діалог, а або вербувати, або знущатися. І от я дуже сподіваюся, що сьогодні в Тирані європейські лідери разом з українським президентом цю тему і цю тезу будуть доносити до президента США виключно для одного. Я дуже розраховую, я закінчу, щоб я не збився, до того, щоб реалізувати те, що неодноразово повторював Дональд Трамп, цитуючи Рональда Рейгана, щоб все-таки перейти до стратегії миру через силу.
Да-да-да, та-та.
Оце саме головне, що, я сподіваюся, може відбутися.
Спільні санкції, дешева нафта, ну, можна перераховувати дуже заморожені російські активи, зброя.
Зброя. Дивіться, зброя. Активи важливі для нас, і я дуже сподіваюся, що ми цього року це дотиснемо. Бо для України 350 мільярдів – це величезні кошти. Повірте, для Москви це вже не так боляче. Для них це було боляче там влітку 22-го, може влітку 23-го.
Так.
Я, як людина, яка трохи знайома з бухгалтерією великих організацій, абсолютно переконаний, що вони в своїй звітності вже давно списали ці кошти. Вони їх прокрутили через Нацбанк свій, вони випустили під них рублі, тобто вони на них взагалі вже особливо і не звертають уваги. Ці гроші потрібні нам. Але щодо реакції на демарші Путіна, саме головне, він має точно знати одне, що він з травня 22-го року добивається фундаментально двох речей. Це щоб Україна припинила отримувати військову фінансову допомогу, друге, щоб з нього зняли санкції. Так от зараз він має зрозуміти, що ми будемо отримувати гарантовану військову допомогу.
Санкції.
І причому, я так розумію, зараз вже є консенсус Європи і України, що Дональд Трамп, який не хоче повторювати те, що робив Джо Байден, він може нам не дарувати зброю, не потрібно. Він нам може, її продавати, і ми її будемо купувати. І, наскільки я розумію, ми домовилися з європейцями, що гроші на це ми знайдемо. Друге, ми ж не просто так ратифікували так звану ресурсну угоду, як я її жартома давно називав мінеральну, і це стало <laughs> популярним терміном. Але я голосував за ратифікацію фундаментально з одної причини. Бо мінеральна угода є містком для можливості отримання Україною зброї і військової допомоги від США. Будь ласка, цей юридичний механізм вже є. Це своєрідний ленд-ліз. Нагадаю, що ленд-ліз – це не безкоштовна зброя.
Lease – це оренда.
Так.
За ленд-ліз треба розраховуватися. Так само і наша так звана мінеральна угода дає можливість президенту США сказати своїм виборцям, що він нічого не дарує Україні, і це юридично правда, що він допомагає Україні і робить внески в фонд, який буде там колись <laughs> добувати якісь копалини. Тобто ці можливості у Трампа є.
Пане Андрію, а от те, що ухвалили, як зазначив Мединський сьогодні на брифінгу, викласти на папері, кожна сторона пообіцяла і домовилась викласти на папері своє бачення припинення вогню. Якось може повпливати на те, чого ми так хочемо, і на позицію Трампа, скажімо так, його жорстку позицію після того, як йому Макрон вже, ну як, відзвітував. І от другий хто, це Кір Стармер. Він зазначив в цій телефонній розмові, зараз ЗМІ, посилаючись, знаєте, на джерела і так далі, і присутніх там в Тирані в залі, кажуть, що він сказав, що Дональду Трампу умови Росії, як завжди, категорично неприйнятні.
Ні, ну дивіться, це все виглядає досить дивно, бо всім світом ми вмовляємо Дональда Трампа, що чорне – це чорне, а біле – це біле. Ну, насправді все дуже все очевидно. Зрозуміло, що Трамп ну дуже-дуже не хоче переходити в якусь агресивну стадію поведінки з Російською Федерацією, але, як я вже перед цим говорив, так чи інакше він доходить до того моменту, коли йому доведеться вибирати. Не далі валяти дурня, обіцяти якісь там дипломатичні ходи чи ще щось, а вирішувати, от що далі взагалі з цією всією історією робити. Але ще раз, я думаю, що в нього є можливості і робить вигляд, що він незадоволений всім, що відбувається, і там розказувати якусь там будь-яку маячню. Насправді слово маячня, воно негативне, але я третій місяць всіх закликаю дуже спокійно реагувати на те, що каже Трамп. Він просто майстер публічних комунікацій. Він просто майстер публічної маніпуляції. В нього взагалі стратегія всіх вводити в ступор, а потім уже виплітати там якісь свої кружева, там косички, якісь пазли викладати. Але він має можливість все-таки зайняти позицію євроатлантичної єдності. І тут Стармер для нас величезний друг і помічник. Я, до речі, хочу нагадати при нагоді, що на початку цього року ми уклали сторічну угоду партнерства з Великобританією.
Угу.
Про це якось забули останнім часом. Ця угода дуже сильно відрізняється по своїй суті від так званих угод про безпекову співпрацю. Пам'ятаєте, минулого року Офіс там активно їх просував, називаючи чомусь їх гарантіями безпеки.
Угу. Так.
Це всіх насправді дуже дратувало, але я так бачу, що вже Андрій Борисович теж відмовився від цієї теми, бо там ніяких гарантій безпеки не було від слова взагалі. Але от договір з Великобританією сторічний – це сигнал, це жест.
І я думаю, що все-таки і британці, і французи, і німці, ну, вони дуже досвідчені і розумні хлопці, і дівчата там теж є деякі. І вони просто, от розумієте, от заганяють, заганяють, заганяють дуже ніжно Трампа і його адміністрацію в те, щоб і він не почувався як особа, яка програла, і дати йому щось, щоб він почувався все-таки великим лідером епохи, закрить очі, можливо, на багато чого. Бо головне не емоції, а результат. І ще раз, для нас результат: Росія не добилася припинення або скорочення військової фінансової допомоги Україні.
Там.
Друге, Росія не тільки не добилася зняття санкцій, а Росія отримає більші санкції. Більш того, по-моєму, хтось уже це сьогодні десь писав, але я вчора на якомусь ефірі казав, що нам всім, це не просто Україні, а нашим партнерам, треба вже переходити від риторики санкцій, яка насправді не повним чином себе реалізувала, до риторики ембарго. Нам потрібна категоричність. Якщо русські не можуть заробляти на нафті і газі, давайте, щоб вони не могли забороняти. Якщо Китай хоче купувати, хай купує, не вопрос. Це їхнє вже питання. Але треба зажимати удавку.
Так.
Я дуже не погоджувався всі ці місяці з декількома нашими, дуже, до речі, поважними оглядачами, які просували тезу про те, що не існує більше додаткових санкційних інструментів. Я думаю, що ця позиція продиктована перш за все добрими стосунками з Демократичною партією США. Мені простіше, бо в мене немає ніяких особливих стосунків ні з демократичною, ні з республіканською. Я намагаюся об'єктивно дивитися на речі, і все, що я знаю, говорить про те, що санкційний режим далеко себе не вичерпав. Бо санкційний режим, взагалі ідея санкцій, була не в тому, щоб Російській Федерації було дорого щось отримувати або довго. Смисл був в тому, щоб вони не мали взагалі доступу до технологій, до обладнання, до певних послуг, до певних ринків, повністю, щоб вони були закриті. І повірте мені, як людині, яка багато років тому займалася комплайнсом, працювала з правилами Нью-Йоркської біржі, і я бачив і знаю, як там заганяють тих, хто порушує правила, де б вони не знаходились. В Азії, в Латинській Америці, в Африці. Якщо тебе Мін'юст США <laughs> захоче, вибачте, замочити, вони це обов'язково зроблять. Тому якщо...
Навіть якщо ти велика країна, ну я не знаю, там велика
Да, дивіться, розмір тут не має значення.
роль, зрозумів.
Хоча ваш коментар насправді справедливий, бо в часи Байдена було, ну, нам не з руки було критикувати адміністрацію Байдена, бо вона дійсно порятувала нас. Але я десятки разів повторював, що вони дали нам можливість не програти, але вони не дали нам можливості виграти. І зараз ми знаємо чому. Це мені підтвердила ціла низка, ну, дуже серйозних джерел в Вашингтоні, а правда насправді дуже, дуже сумна і жорстока.
Так.
Адміністрація Байдена боялася ядерного шантажа Російської Федерації.
Тобто те, що для нас виглядало як такий стьоп Кремля, то вони, пам'ятаєте, якусь ракету запустять, то вони починають розказувати про грязну бомбу на Запорозькій АЕС, то ще там щось.
Угу. Так.
Але саме це не дало нам можливості завершити війну в кінці 22-го і на початку 23-го. Це, на жаль, сформувало поведінку Байдена про те, що от, ну, давайте головне, щоб Україна не померла, ми будемо з Україною, пам'ятаєте цю жахливу фразу «as long as it takes», скільки, скільки буде потрібно. Я ніколи її не розумів.
Потрібно.
Тому зараз не питання розміру, розумієте, тут розмір має мало значення. Має значення, звичайно, фактор ядерної зброї. Але я стверджував і стверджую, що Путін боягуз. Він дрібний шахрай, маніпулятор і бандит з підворітні. Він агент КГБ, який мислить цими категоріями. Він готовий надурити, він готовий ударити в спину ножем, він готовий підсипати отруту. Отаке він готовий. Але в бійку відкриту, величезну, він точно не полізе. Тим більше зараз вже підростає нове покоління в Москві, яке, в принципі, готується прийняти владу там через 10 років. А 10 років ми з вами вже дорослі хлопчики. Це швидко проходить.
Це дуже швидко.
Через 10 років Путіну буде вже 82, і я дуже сподіваюся, що його вже не буде. Його швидше, напевно, не буде. І всі ці молоді відносно люди, вони точно не збираються брати участь в такому безумстві, як застосування навіть тактичної ядерної зброї. Тому Росії боятися нема чого. Вона набагато слабша, ніж це може комусь здаватися.
Бачите, пане Андрію, ну, на болотах люблять ще й в історичний екскурс поринути. Сьогодні щось на кшталт того, що ми завжди чули від наших партнерів стільки, скільки буде потрібно, видав на гора також Медінський. Він сказав, ми зі шведами воювали 21 рік і будемо воювати рік, два, п'ять, скільки ще буде потрібно. А ви скільки можете, нібито поставив це запитання українській делегації. Чисто ФСБшні тємки.
Ні, ну слухайте, ми ж розуміємо, як вони маніпулюють історичними фактами.
Направду. Ну там.
Але я вам скажу, ви знаєте, я про це багато думав. І я схиляюся до того, ну знаєте, це особливості людської психіки. Якщо тисячу раз вам повторять, що, не знаю, що цей планшет білий, а не чорний, то ви почнете сумніватися. Ну, чорт його знає, всі вам кажуть, що він білий, а вас там колись в дитинстві навчили, що це чорне. Ви будете сумніватися. Але я до того, що, ви знаєте, я думаю, що Путін особисто і от оточення, там, Медінський, який є, типу, якоюсь там, це ж наукова еліта там у них, да?
Так.
Що вони дійсно дуже вірять в багато історичної маячні, яку вони самі собі придумали. Тобто покоління там міняються, і колись офіцери ФСБ придумували всяку маячню, граючись з інформацією, займаючись маніпуляціями і пропагандою, але з часом виростало нове покоління своїх же, які вчилися на цьому і сприймали це за чисту монету, як то кажуть. Тому я думаю, що вони дійсно вірять в багато чого, що нам не просто здається, ми знаємо, що це маячня, але ми маємо справу просто з хворими людьми, от в чому біда.
Спасибі вам за розмову сьогодні. Дякую за те, що знайшли час. Надзвичайно цікаво, як завжди. І дякую вам за ваші думки, перш за все, і за досвід. До зустрічі. Дякую сьогодні за розмову, але попереду нас ще багато цікавих розмов, зокрема з Андрієм Осадчуком.
Це цікаве, найцікавіше попереду.
Це факт з точки зору того, як все відбувалося сьогодні. До речі, як підсумок, просто без коментарів, погодились говорити далі там і домовились наступну зустріч організовувати, причому на лідерів двох держав. Пан Умєров сьогодні коментував, вочевидь, малася на увазі зустріч Зеленського і Путіна, не знаю.
Поки Трамп не вирішить, що він буде робити, нам доведеться імітувати переговорний процес.
<clears throat> Поживемо.
Всім доведеться імітувати переговорний процес.
Він також каже, треба з Путіним зустрітись 2-3 тижні, присловуте.
Давайте закінчимо однією фразою, щоб глядачі, хто це дивиться, зрозумів. Саме головне сьогодні, якщо ми повернемо 1000 наших людей, це величезна перемога.
Це правда. Я якраз хотів на завершення це і підтримати, в цьому і підтримати вас. Тисяча українських родин найближчими днями будуть щасливі побачити своїх рідних.
Дай Боже. Дай Боже.
Андрій Осадчук, народний депутат України, фракція «Голос», був з нами, друзі. Таким був вечірній стрім. Побачимось. Слава вам і слава Україні!
Героям слава.